Усе більшої популярності у соціумі набуває здоровий спосіб життя. Правильне харчування, режим роботи і відпочинку є невід'ємними факторами здоров'я кожної людини. Заняття спортом допомагають формуватися сильними не лише фізично, але й морально.
В місті Пирятин карате Кіокушин культивується з початку дев'яностих років. З тих часів змінювалися люди, місця тренувань, але є ті, хто і сьогодні займаються цим видом діяльності. Анатолій Логвиненко – уповноважена особа міської федерації Кіокушин карате. На його рахунку чисельні змагання, які привели його до звання кандидата в майстри спорту.
А зараз у нас е, вновь создана е, міська федерація Кіокушин карате, зареєстровано в відділі юстиції Полтавської обласної держадміністрації, і надіємося на співпрацю з міською владою, що нам допоможуть в організації і в розвитку цього, так сказати, ну, не зовсім простого, ну, але таки цікавого виду бойових мистецтв. Зараз ми займаємося, дякуючи Богу і добрим людям, в пристосованому приміщенні, і, але б хотілося, так сказати, займатися в спортзалі. Ну, для цього предпосилки є. Користуючись нагодою, хотів би запросити в нашу, так сказати, федерацію приходити, ну, не взираючи, так сказати, на вік, на свої фізичні можливості людей, так сказати, різного віку і статі, і пробувати себе, пробувати.
Представники федерації вже мають чим гордитися. Знайомтеся, це Максим Дудченко та Ростислав Єна. Вони займаються карате близько п'яти років. Завдяки плідним тренуванням на обласних змаганнях серед дітей-юніорів віком шістнадцяти-сімнадцяти років вони вибороли призові місця, показали достойний результат.
Першого разу я їздив у Лубни, е, ква- вако- вагова категорія була до тридцяти п'яти кілограмів. Я зайняв друге місто у, у місті Лубнах. Д- Другий раз я їздив у місто Полтаву, е, ва- ва- вагова категорія була сорок п'ять е, ваги. І зайняв тож- також друге місто.
Я був у Лубнах, категорія плюс сорок п'ять, ну, до п'ятдесяти. І в Полтаві був п'ятдесят плюс. Два рази зайняв третє місце.
Хлопці стверджують, що крім фізичного здоров'я, заняття карате навчили їх краще знаходити спільну мову зі старшими, контролювати свої емоції, сформували силу волі. В майбутньому кожен з них бажає дійти до головної мети, а саме омріяного чорного поясу.